Про душпастирські відвідини з Йорданською водою. Дорогі мої, разом зі святими тайнами, встановленими Ісусом Христом церковною традицією, встановлені благословення для Божої допомоги людині в житті та захисту від впливу злих духів. Між численними благословеннями є традиція душпастирських відвідин помешкання вірних з Йорданською водою. Ця практика має початок в самому Господі нашому Ісусі Христі. Із Святого Письма знаємо, що сам Ісус Христос відвідував доми. Тому що так робив Христос, церква заохочує, щоб священники відвідували доми своїх парафіян. Запрошувати і приймати священника у своєму домі є привселюдним, публічним визнанням віри в Ісуса Христа та своєї приналежності до певної парафії, єпархії і Вселенської Христової Церкви. Тому з вдячності за Христову віру і Святу Церкву робіть це щиро і відкрито. Що ж важливо знати християнам про окроплення Йорданською водою та відвідини священником наших домівок. Душпастирські відвідини чи візит священника до своїх вірних з благословенням Йорданською водою – це гарний звичай нашої церкви для особистої зустрічі та знайомства вірних зі своїм священником-душпастирем. Такі відвідини відбуваються в період від Богоявлення Господнього шостого січня аж до Стрітення Господнього другого лютого. Щоби священник зміг прийти і поблагословити вашу домівку. По містах люди записуються в храмі і домовляються, чи священник оголошує, коли де буде ходити кропити. Відвідини священника включають наступні моменти: спільну молитву, окроплення оселі всієї або ж її частини, як забажає родина, свяченою водою та спілкування з священником. Це особлива нагода для вірних запитати священника все, що непокоїть, або що є незрозумілих у справах віри, моралі чи життя церкви, чи навіть особисто. В церкві не завжди виходить, священник спішиться, там є люди, і ми не хочемо прилюдно, а тут є така добра нагода запитати, поговорити, відкритися, запитати.
А для священника, в свою чергу, це нагода, щоб дізнатися більше про родину, про її потреби, про те, чи родина живе по-християнськи, в мирі з ближніми, чи всі охрещені, чи вінчані в храмі, чи відвідують недільні богослуження і так далі. А скільки особливо хворих людей, які вже не можуть ходити до церкви. Як, як це добре, що вони можуть зустрітися з священником теж, їх відвідати, щось поговорити, сказати, підтримати. І гарно, коли молитва відбувається, дорогі мої, у вітальні, у гостьовій кімнаті. Бо дуже часто, а це особливо в містах, при вході, десь у коридорі, ту-ту, ту-ту, отче. На столику, перед іконою запалюють стрітенську чи іншу свічку, і всі присутні в домі беруть участь у спільній молитві. Я такий випадок мав, що йду до людини додому, господар іде з хати. Кажу, ми йдемо до вас з благословенням. Та йдіть, я вже, я вже бризкав, я вже кропив. Як хочете, то що можете йти. Ось таки для чого роблю цей запис, щоб ми розуміли, для чого ці відвідини душпастерські. Священник, який приходить до вашої оселі, щоб її благословити, символізує прихід самого Ісуса Христа. Тому до цього приходу варто приготуватися. І я в кінці розкажу історію, як це колись відбувалося. І серйозно віднестися, бо сам Ісус Христос сказав до апостолів: хто вас приймає, мене приймає. Матея десять сорок. А також, який же дім ви не увійшли би, скажіть перше, мир домові цьому. І коли там є котрийсь син миру, мир ваш покоїтиметься на нього, а коли ні, до вас він повернеться. Луки десять, п'ять, шість. Окроплення йорданською водою символізує очищення дому і всіх, хто в ньому проживає, від усякого зла силою Ісуса Христа, силою Хреста Господнього та спільною щирою молитвою. Особливу силу йорданська вода отримує від джерела всякої сили від Ісуса Христа, який своїм шестям йорданські води освятив їх. Подібно і сьогодні кожна вода, освящена священником в часі Богоявлення, отримує особливу силу відганяти наступи диявола та захищати оселі і людей від всякого зла і всякого гріха.
Тут ще варто звернути увагу. Я вперше таке почув, запитали мене, отче, а чи можна кропити дім, якщо на протязі року нема ще року, як хтось помер у хаті? Дорогі мої, слухайте молитви на освячення, тому що ж ми для чого ми беремо воду? Для освячення домів і для всякої потреби. Що має до того, що хтось помер в домі? Слід пам'ятати, що окроплення йорданською водою не замінює таїнства покаяння сповіді, яке все ж таки залишається єдиним і необхідним для того, щоб могти єднатися з Господом Ісусом Христом у святому причасті. Присутність священника у вашій оселі є також гарною нагодою віддячитися особисто за парафіальне служіння. Тут йдеться, щоб ви правильно розуміли, не по скільки дають. Тут йдеться про добровільну грошову пожертву. Гарно, коли християни беруть активну участь у житті церкви і матеріально підтримують різні парафіальні ініціативи. Саме в часі йорданських відвідин можна дізнатися у священника по потреби парафії і в чому конкретно можна допомогти, чи в яких проектах взяти участь. Знаєте, що колись була така набожність, а я хочу пожертвувати щось до церкви. І люди жертвували ікони, і ще, не знаю, бруси, там і щось друге. Такого не чиніть. Саме при, може, душпастерських відвідинах. Запитайтеся, отче, що би треба було до церкви? Ми би хотіли родиною. Священник скаже, що ви, може, ви не зможете самі, але ще долучаться і купите те, що потрібно для церкви. Церква не картинна галерея, щоби понавішувати образів там усяке. Ми хочемо, щоб мій там образ висів. А знаєте, як часто мене, отче, я не маю де ікони діти, може, я би до церкви принесла. У хаті немає де діти, вона до храму би принесла. Нехай же присутність священника у вашому домі та ваша спільна молитва стане нагодою наблизитися до Господа і до Святої Церкви Христової. Дещо ще скажу про йорданську освячену воду, щоби віра не стала забобонами. Вода не освячується там, де не відмовляється священича молитва, де священник не відправив чин освячення води. Тому в кранах, в колодязях, річках і водоймах, навіть в йорданську ніч вона залишається просто водою. Нас привикли казати, усюди освячена. Ні, дорогі мої.
Вода освячена у навечір'я п'ятого січня нічим не відрізняється від тієї, яку будуть освячувати в саме свято Богоявлення Господнього шостого січня. Від того, скільки крапель свяченої води зі священичого кропила потрапить в вашу посудину, якість святості не залежить. Благословляється молитвою, словами, а не скільки там води покропиться. Ви пізніше й так, може, добираєте собі. Пам'ятайте, священник не бризкає вас, та ще мене побризкайте. І у вашу принесену воду, а окроплює її. Не святить, а окроплює. Вважати, що купання в ополонці гріхи знімає, є лише додаток до ще одного гріха до наявних. Йорданська вода не медичний препарат, а засіб для духовного життя, і використовувати її замість ліків не потрібно. Можна разом з ліками. Бо то надмірна надія на Боже милосердя, а це є гріх проти Святого Духа, який не прощається. Після йорданських свят можна прати і руками, і пральною машинкою. Колись прали на річці і освячували воду на ній, тому з пошани до обряду люди не прали деякий час. Окроплювати свяченою водою житло можна і потрібно. А запитували, чи малювати на одвірках хрестики, чи їх там наклеювати, ну це вже ваш особистий вибір. Йорданська вода, пам'ятайте, не псується від того, що в ній іони срібла чи золота з хреста потрапляють, так стараються пояснити. В переважній більшості наших храмів срібних хрестів немає. У мене особисто дерев'яним хрестом я освячую. А від того, що вона освячена дією Святого Духа та священичою молитвою та благословенням. Свята вода обов'язково втратить для тебе особисто свої властивості, якщо ти не віриш Христу і користуєшся нею як черговим магічним засобом. Йорданська вода приносить духовне і тілесне здоров'я тільки по вірі вашій. Вода, яку не спожили протягом року, слід належно утилізувати, тобто вилити під дерева, кущі, а в містах, може краще під вазони у вашому домі. Найголовніше, надаючи важливого змісту йорданській воді, ми забуваємо про того, хто в неї входить, Ісуса Христа.
Нехай завжди наше життя буде сповненою вірою в живого Бога, і тоді все інше буде нам служити на добро. Бо в свята неділі церкви постують, а на Богоявлення на святвечір по воду багато приходить. Але свячена вода без віри – це магія, а не віра. І на кінець обіцяна історія, як колись готувалася до душпастерських відвідин священника з йорданською водою. Це називається стаття така була «Ксьондз іде». Після свят уже настало, але галичани ще чекали на ксьондза, то священника, якщо би знали, про що мова. Вживаю так, як було написано. Після Водохреща люди готувалися, що прийде священник і покропить свяченою водою хату. Але точного дня, коли саме до твоєї хати прийде ксьондз кропити, ніхто не знав. Вони б то не тепер, що ка заповідає, що мають телефони. То могло бути і на другий день після Водохреща, і через тиждень, навіть могло бути через два, як ще вдасть. На саме Водохреща ми з дідом зробили з гілок ялини кропиву, намалювали на всіх дверях крейдою хрестики і скропили хату та двір. Але далі треба було чекати на священника. Тільки декілька днів ми жили очікуванням ксьондза. В хаті мусило бути все чисто, поприбирано і поскладано на своїх місцях, інакше ніяк, бо тоді люди будуть сміятися з нас. Баба тільки ходила на... в розвідку до сусідів, які жили на вулиці перед нами, уточнювати, чи вже був. Вже й тиждень пройшов після свят, а у нас ще ксьондза не було. Ми малі вже й помучилися кожен день ходити по команді струнко і акуратно сідати на нових капах, так щоб дупами не затовкти дивана. Та й починали потрохи знову смітити, розкидати подушки, залишати на кухні непомі... непомиті горнятка. Одним словом, починали жити, як завжди. Баба з нами сварилася, і ми мусили слухатися, але деколи могли забути.
Ксьондз іде, прибігла до нас з новиною сусідка. Уже був у Гані, десь за п'ятнадцять хвилин буде у вас. Баба сплеснула у руки, бігом забрала у діда з-під носа миску з борщем. Як ти будеш їсти? Ксьондз іде, що ксьондз скаже, коли прийде до хати, що у нас кругом одні срачі, і ти за мискою сидиш, якби вічно голодний був. Ану бігом всі прибирати. З того переляку, що в одну мить у хаті все стало перевертатися, і всі почали гомоніти. Кіт вискочив на підвіконня і перевернув горщик з квіткою. Баба побігла на пагорб виглядати, де вже священник. Поки бігла, то встигла ще сусідам, які живуть за нами, проголосити, що ксьондз іде. Всі хутко починали розкладати по своїх місцях те, що не так лежало в хаті. А у нас то був цілий Армагеддон. За п'ятнадцять хвилин ми встигли половити всіх котів, повиганяти на двір, зібрати землю, позамітати віником, як-небудь помити підлогу, поховати непомиті горнятка і тарілки, повитирати стіл, застелити скатертиною. Встигли ще й самі переодягнутися у файніший одяг. Ксьондз іде, крикнула баба, залітаючи до хати. За хвилину буде у нас. І ми вже чули міцний і красивий голос дяка, який гучно долинав з надвору, а ми самі стояли, як смиренні пастушки, наче цілий день тільки й молилися біля образів. А баба поглядала на нас, і вже тільки в одному її погляді ми читали, чи встигли ви поприбирати ті срачі? Христ, мир вашому дому, привітався священник і дав поцілувати Христа, а потім кожному дарував маленькі образочки. І ставало в хаті інакше, спокійніше, відчувалося якесь радісне світло. І ті маленькі образочки ми збирали і мали велику колекцію, адже кожного року священник нам залишав. Він кропив, дяк співав, а ми ходили, показували, де ще нам покропити. Коли ми вже повиростали і роз'їхалися, то баба нашу колекцію берегла і тримала у креденці разом з нашими фотографіями. І кожен день цілувала образки і фотографії внуків. Казала, що у хаті тоді стає інакше, спокійніше їй, і світлої радости більше.
Зараз можна піти до церкви і записатися на конкретну дату і годину, щоби прийшов священник покропити водою хату. І це не буде становити для людини жодних незручностей. Не треба жити в очікуванні ксьондза. Я став інакшим. Але повірте, жодні університети, навчання, тренінги, жодні коучі і ментори, жодні будь-які життєві ситуації та екзамени, ніщо так гіпершвидко не збирало мою продуктивність і активність, не викликало скільки адреналіну і бойового духу, як оті бабині слова. Ксьондз йде. Дорогі мої, файного життя вам бажаю. Хай Бог вас благословить у новому році. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписаний, підпишіться. У першому коментарі я завжди вділяю благословення. Благослови вас Боже. І ви під ним, саме під цим коментарем, нажавши відповісти, напишіть імена, для кого бажаєте це благословення, а також коментуйте. Цікаво би було почути й вашу історію, хоч коротко, але в коментарях розкажіть, як ви колись старше покоління чекали, от цього ксьондз іде. І про вподобайки, лайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!